Друзі, всім привіт! З вами Сергій Поліщук і хочу з вами поділитися таким невеличким лайфхаком або досвідом з приводу того, як потрібно знімати відео, якщо ви знімаєте крупним планом. Я дуже часто в своїх уроках раджу знімати відео крупним планом і сам намагаюся теж це робити. І от хочу дати пораду, яких помилок варто не припускатися при зйомці крупним планом. Дивіться, я нещодавно знімав роботу коваля, да, і зараз це Іван Тафійчук, тут в Карпатах є коваль, який кує, виробляє такі от бартки, топірці такі. І от монтуючи ролик, я знімав це, ну, на дві камери, тобто я знімав крупним планом, а Женя, моя дружина, знімала на смартфон загальним планом. Ось тут можна побачити ось загальний план. Я знімаю там крупним планом, але хочу вам сказати, що через те, що рухи були не зовсім, ну, якби не дуже прогнозовано, як він рухався. Ось ви бачите мій фотоапарат, да, я намагався, ось бачите, якщо послідкувати за моїми руками, зараз я виведу це на крупний план, і подивіться, я намагаюся спіймати, намагаюся крупно спіймати цей кадр, треба і фокус спіймати, і ну, якби роботу коваля, він руки підняв, ага, я підняв, не встиг, знов я опустив, намагаюся фокус, знов він підняв. І потім він пішов, і якби, ну, фактично зйомка, скажімо, не дуже в цьому плані вдалась. І тепер подивіться, як це виглядало ось на крупному плані. Тобто, ось те, що ви щойно побачили на загальному, тепер покажу на крупному. Я намагаюся, значить, взяти фокус, вести, забрав він топірець. Я підняв, він знов забрав. Я знов підняв, він знов опустив. Тут, бачите, я вирішив, що це занадто крупно і ну, не можу я спіймати. Настільки, бачите, план занадто такий крупний, що я не можу спіймати і не можу попасти в фокус. Тоді я трошки вирішив від'їхати, да, зробити від'їзд і спробувати спіймати цей. Але все одно було важко, і все ж таки я намагався піймати крупний план. І ось як тільки, да, я фокус тільки навів, він знов прибрав з кадру. Знов я намагаюся спіймати його крупно, і от таким чином я, як я не намагався, було, і ви бачите, наскільки було важко, тому що я ще намагався передбачити, що от зараз він саме сюди поведе камеру, і тоді я зможу спіймати його. Да? І в принципі в деяких моментах мені це вдавалося. От дивіться, наприклад, Ось у нас іде загальний план, і я розумію, що ось вони тут будуть, я встигаю навести фокус. І якщо подивитись, зараз я витягну і побачите, десь в яких моментах я встигав. Ось мій так, крупний план, зараз я виведу. Да? І от я ще окрупнився, і давайте подивимось, да, все ж таки от в деяких моментах я встигав. І тоді подивіться, наскільки цікаво, да, і ну, смачно виглядає крупний план, коли його ти встигаєш відзняти. Ось, подивіться, да? Крупно. Прямо от намагаюся на весь, да, фокус спіймав. Зараз ви побачите, ось у мене фокус, я розумію, що ось він кладе, і ось мій крупний план. От від таких планів, звісно, ну, такі плани мені дуже подобаються. Ой, зараз покажу вам, як це виглядає. О, дивіться, який класний, шикарний план, те, що мені, в принципі, подобається. Да, ось. Бачите? Ну, от. Але це ж треба мати якби і витримку, і трошки досвіду, щоб розуміти, що все ж таки він прийде і покладе свій топірець на ось цю. Потім дивіться, бачите, знов намагаюся максимально крупно спіймати, і дуже-дуже-дуже це важко. Тому дуже багато браку в цьому відео. Я намагаюся постійно водити, щоб спіймати, як це виглядає. І якщо подивитися ось весь мій цей процес, де я це ловив на загальному плані, то ось ви бачите, так, це я вам показував. Ось мої крупні плани. Да, те, що я, ось дивіться, да, те, що я отут зняв, ось показую загальний план. Це те, що знімалось на смартфон. Я тут намагався і в кадр не влазити, і намагався все ж таки ось зняти це все крупно. Ну от в деяких випадках мені все ж таки це вдавалося. І тому хочу зробити такий висновок, що зараз. Що крупні плани — це дуже класна штука, і особливо, якщо, ось подивіться, да, наскільки гарно виглядають ці крупні плани. І при зйомці, наприклад, коли у нас іде зйомка, зараз де у нас, да, коли йде зйомка якогось швидкого такого динамічного процесу, коли цей процес відбувається, ну, якби швидко, треба намагатися встигнути і максимально крупно, те, до чого я всіх закликаю, взяти крупний план. І причому треба розуміти, що у вас може бути брак при цьому. Да? Тому що треба і фокус встигнути, і крупно розмістити. А от бачите, поки я тут фокус намагаюся з фокусом впоратися, то процес, ну, якби, Ну, вже й закінчився, да, уже й цей топірець пішов з кадру. От. Ну, в даному випадку тут дуже добре, що були загальні плани, і тому якби загальні плани виступають для підстраховки. Ну, от така, друзі, от хочу вам показати, який я встиг тризуб спіймати. Дивіться. Ось бачите, тут у нас ось логотип, якби тризуб нашого коваля. От. Але не завжди такі штуки можна встигнути. Ось тут теж тризуб можна розгледіти. Добре, тому от хотів дати пораду. А яка взагалі-то порада виходить? Порада виходить в наступному. Є можливість знімати як можна крупніше, і така можливість вона може бути, якщо є на підстраховці загальний план. Ми можемо тоді оці смачні плани, хай воно йде, оці смачні плани показувати потім, ну, все ж таки їх виривати. Якщо ви знімаєте однією камерою, то от в таких випадках краще не ризикувати, а знімати більш такими середніми планами. Тому що якщо залишати от зйомку тільки виключно такою, як ви зараз бачите, то тоді це, ну, вважайте, що це такий суцільний, брак, і на це краще не, ну, краще таку зйомку не вести. Тому дві камери, значить, максимально крупна, одна камера, трошки від'їжджаємо. І тоді вже якби не робимо різких рухів, а намагаємося передбачити там траєкторію руху нашого героя і спробувати якби спіймати і зрозуміти, де він і що буде знімати. От я хотів поділитися, в принципі, з вами ну, таким досвідом свого монтажу. І тут мені доводилося не виключати камеру через те, що був петлічний мікрофон, на який герой розказував, да, і тому я писав все поспіль, а просто кадри намагався от максимально крупно їх кадрувати, не виключатися, ну і вже на монтажі потім підганяв це, синхронізував так, щоб потім змонтувати. Я найближчим часом змонтую цей ролик, якраз зараз монтажем його і займаюсь, і ви побачите кінцевий результат. А щодо синхронізації відео, знятого на двох камерах, ви можете подивитися попередній мій ролик, там я якраз розказую, даю пораду, як в програмі відеомонтажа Adobe Premiere синхронізувати відео з двох камер. Ну, ще посилання залишу в цьому описі. Друзі, якщо вам сподобалась ця історія, поставте лайк до цього відео, підпишіться на мій YouTube канал, якщо ви ще цього не зробили. Ну і до зустрічі на моєму YouTube каналі. Нагадую, що ви можете тут придбати онлайн-курси з відеозйомки, відеомонтажу, ну а також стати патреоном і покласти хоча б $1 на розвиток мого YouTube каналу. З вами був Сергій Поліщук. Всім пока, до нових зустрічей на моєму YouTube каналі. Пока.